Привіт! В цьому відео покажу, як заповнити онлайн-анкету на подачу на Social Insurance Number, SIN Number, тобто номер соціального страхування. Цю заявку можна заповнити онлайн, прикріпити фотографії з телефона документів. Зараз скажу, які документи потрібно, вказати адресу і, власне, на пошту, на звичайну фізичну пошту вам прийде лист з вашим SIN number. Власне, є посилання, за яким ви можете заповнити анкету, я його залишу під відео. І цей SIN number, він вам знадобиться при влаштуванні на роботу в Канаді. Тобто, коли ви влаштовуєтесь на роботу, є work permit і є SIN number, тобто <laughs> вони вам разом знадобляться. І перше, що ми тут заповнюємо, тут в самому низу Apply for SIN, ми вибираємо, для кого ми подаємо заявку. Так як я подавала заявку від свого імені, то я обирала перший пункт, що я подаюсь якби для себе. Тому що тут можна подати, от якщо ви батько, подаєте від імені неповнолітнього, представник від імені когось подаєте. Ну, я розглядаю приклад, що ви подаєте за себе, так як я подавала за себе. І далі треба вибрати ваш статус у Канаді, оскільки я приїхала по програмі CUAET, то я обирала цей пункт, що я тимчасовий резидент Канади. І далі питання, як ви хочете податись: онлайн, by mail, тобто, ну, звичайною поштою, чи персонально, тобто вам треба буде їхати в Service Canada. Я обирала пункт онлайн, тому що заповнювала заявочку онлайн. Заповнювала я цю заявочку 20 вересня заповнила, 23 вересня мені на мій імейл прийшов лист про те, що моя заявка оброблена, і 5 жовтня на пошту мені прийшов SIN number в конверті. І далі в нас іде перелік документів, які нам потрібно буде надати, тобто прикріпити до цієї заявки фотографії. Я фотографувала на звичайнісінький телефон. Що я прикріплювала, це свій work permit, це свій паспорт, першу сторіночку, там де номер закордонного паспорту, де моє ім'я, прізвище, дата народження, дата, дійсний паспорт, доколи, ну, першу сторінку закордонного паспорта. І третій документ, який вони просили, це Proof of Address, тобто докази адреси. Звідки я взяла цей Proof of Address? Це такий лист А4. Ми попросили, щоб мені його видали, коли я відкривала рахунок в канадському банку. Я відкривала рахунок в RBC банку. Цей рахунок вам знадобиться для того, щоб отримати канадську допомогу 3000 доларів, ну і в подальшому, щоб працювати в Канаді, так, щоб вам перераховували гроші, щоб ви могли оплачувати мобільний зв'язок, покупки в Канаді. Тобто вам так чи інакше потрібно буде відкрити рахунок в канадському банку. Не кажу, що це має бути обов'язково RBC, CIBC може бути Scotiabank, будь-який банк, який ви для себе оберете. Я відкривала в RBC банку, і зі мною був родич, так, який мені допомагав. І, власне, він попросив у цього менеджера, який відкривав аккаунт, цей листочок Proof of Address зі штампом банку. Яка це була адреса? В моєму випадку це адреса родичів була, у яких я зупинилась. Навіть якщо я переїжджаю, там живу в іншому місті, то ці родичі мені завжди передадуть якісь документи, якісь листи, які прийшли на моє ім'я в їхній оцей mailbox, поштову скриньку. Тобто ви вказуєте адресу або ваших якихось родичів, або друзів, або ту адресу, де ви зняли квартиру, проживаєте в цій квартирі. Тобто саме головне — це ця адреса, щоб ви мали доступ до цієї поштової скриньки, або вам та людина, на чию адресу прийде якісь документи на ваше ім'я, могла ці документи передати. Ось. І Proof of Address так само можете попросити, в принципі, в банку, коли будете відкривати рахунок, щоб вам так само таку виписку зробили. В RBC мені це зробили без проблем. Тобто я прикріплювала фотографії трьох документів: свій паспорт, work permit і оцей листочок з Proof of Address. І далі я натискала на кнопку Apply Online, тобто далі вже у нас відкриється форма, яку нам треба буде заповнювати. Тут з самого початку йдуть Terms and Conditions of Use, тобто умови, можете перекласти собі сторіночку або в Google перекладачі почитати, і нам з цими умовами треба буде погодитись. I agree, з цими умовами ставимо галочку, бо це обов'язковий пункт, помічений червоною зірочкою, і далі натискаємо Next, тобто далі. Приходимо на наступний етап, де нам вже треба починати заповнювати форму. Я зараз буду показувати просто на прикладі, це не справжні імена, адреси і так далі, просто вам для прикладу. Перше, Application Type. Отут у нас є така галочка, ми на неї натискаємо і ми подаємося на Social Insurance Number. First – це якщо у вас перший, тобто раніше у вас не було соціального номеру канадського. Я подавалась вперше, тому вибирала даний пункт. Далі нам треба вказати своє ім'я і своє прізвище. Оці пункти, що обов'язково заповнюються, вони помічені червоною зірочкою. Так, зараз переключусь на англійську, тому що треба заповнювати англійською. Допустимо, Іван Сидоренко подає форму на SIN number, заповнює. Я зараз просто <laughs> прізвище видумала, так що будь-які співпадіння випадкові. Так, Сидоренко. Зрозуміло, що ви заповнюєте оці всі ім'я, прізвище, так, як у вас вказано в вашому закордонному паспорті. Так, далі рік, місяць і день народження. Допустимо, Так, у нас Іван народився в 1990 році, він у нас народився в травні, і він у нас народився 7 травня. Далі тут запитують Applicant's Family Name. Ще раз треба повторити прізвище. Family Name – це прізвище. Сидоренко, да? Можемо просто скопіювати і, в принципі, от сюди його додати. Далі тут запитують про ім'я і прізвище батьків апліканта. Це там помічене зірочкою одне прізвище, ну і друге я заповнювала обидва, і матір вказувала, і батько. Тобто, допустимо, першого Сидоренко Іван у нас вказує свого батька, його звати Володимир, і прізвище Сидоренко. Сидоренко. Прізвище треба вказувати те, що при народженні, і тому, якщо ви другим вказуєте з батьків маму, а вийшло так, що у вас батьки розлучені, чи матір не брала прізвище батька, то в будь-якому випадку ви вказуєте перше дівоче прізвище матері. Я вказувала дівоче. Припустимо, що матір нашого Івана Сидоренко звуть Ірина Петренко, і вказуємо її ім'я спочатку, given names, name ім'я Ірина і прізвище дівоче Сидоренко. Повторюю, я вказую для прикладу, ви заповнюєте реальні імена свої, якщо подаєтесь для себе, і ваших батьків. Далі Language of Correspondence, тобто мова кореспонденції. У нас тут вибір з двох: English або French, я обирала English, тобто англійську. Далі Applicant's Gender, стать апліканта, я обирала свою стать, в моєму випадку жіноча стать female, чоловіча стать male. Обираємо. Applicant status in Canada, обов'язковий пункт, обираємо, я обирала Temporary Resident, тобто тимчасовий резидент. Далі check if the applicant is a twin, triplet, etc. Якщо у вас є близнюк, сестра, брат, близнюк, двійнята, то це треба поставити. Якщо нема, то не ставимо. В мене нема. Тут twins, двійнята, трійнята, якщо це ваш випадок, то ставите. Якщо ні, то не ставите. Я не ставила, тому що в мене нема ні двійнят, ні трійнят. Так, please indicate the type of primary identity document submit of your application. Так, тут ми обираємо work permit. Далі треба вказати місце свого народження, тобто місто або село, країну і область. В нашому випадку, якщо ви народилися в Україні, то вказуєте, допустимо, це у нас місто Київ, country обираємо Україну і обираємо область Київська.
Можна Київ написати, якщо в випадку Києва, то ось так. Далі по work permit. Ми коли тут вказали наш цей документ, що підтверджує наше право знаходження в Канаді, work permit, то тут треба вказати дату, до якої ваш work permit дійсний. А рік спочатку, в моєму випадку work permit дійсний до 2025 року, місяць вказуємо, допустимо, це септембр, і day нехай буде 11 вересня. Далі, тут у нас запитують, чи ви легальний представник, подаєтесь як представник за якогось індивідуума. Якщо в якийсь момент не розумієте, то можна отак скопіювати і відкрити Google-перекладач і перекласти. Google-перекладач зараз ми відкриємо, і щоб точно знати, що він у нас питає. Google-перекладач. Так, зараз ми тут обираємо українську і вводимо англійський текст. Ви є законним представником майна, що подає заяву на померлу особу. Ось що це значить. Оскільки мене це не стосується, то я обирала no, тобто ні. Mailing address must match the address on your proof of address document. Тут ви указуєте цю адресу поштову, по якій ви отримуєте, власне, оцей ваш SIN number. І він має збігатися з тим документом Proof of Address, який ви будете прикріплювати. В мене він збігався, повторюю, я просила в RBC банку при відкритті рахунку цей окрему таку А4 листочок, там штамп банку і там моє прізвище, адреса, де я проживаю, вказана. І, власне, прикріплювала цей документ, і цю адресу я вказувала. Тут у нас декілька полів треба заповнювати: number and street, номер вулиці. Я заповнювала як, оскільки я наразі живу не в апартаменті, не в квартирі, а в будинку, то в цьому полі я заповнювала назву вулиці і номер будинку. В цьому полі я заповнювала місто, в моєму випадку це місто Едмонтон, і в цьому полі я обирала country, це Канада, далі провінція я вибирала Альберта і тут писала zip-код свій, тобто поштовий код. Ну, давайте для прикладу заповнимо адресу. Знову ж таки, адресу я зараз пишу просто з голови. Допустимо, це у нас номер будинку ось такий, назва вулиці. Тут ми пишемо місто, в моєму випадку це Едмонтон. Так, далі обрали країну, далі обрали провінцію і поштовий код, так, ну, допустимо, так, напишу справжній поштовий код.
Бо просто якщо невірно заповню, то, можливо, далі мене не пропустить, тому поштовий код напишу реальний. Так, заповнили. Що в нас? Тут нас запитують, чи в нас раніше був уже SIN number. Якщо ви вперше, то обираєте No, тобто раніше не було. Якщо був, то треба вказати так і вказати номер. SIN number складається з 9 цифр попереднього вашого SIN number. У мене не було, тому я вибирала цей пункт. Тут ще раз давайте піднімемось, перевіримо, чи ми всі поля заповнили, нічого не пропустили. Ну, в будь-якому випадку, якщо щось пропустимо, то він нас далі просто не пропустить і поверне на той крок, де ми щось не вказали. Адресу ми заповнили, Privacy Statement, політика ця конфіденційності. Тут ставимо галочку, що ми прочитали цю політику. І натискаємо Next. Номер телефону не заповнили, бачите, те, що я казала, якщо щось не заповнено, то він нас попросить заповнити. Ось тут Daytime telephone number is a required field. Тобто ми не заповнили це обов'язкове поле. Daytime – це в денний час, який номер телефону, по якому номеру телефону ви доступні окремо, тут вечірній час, якщо це два різних номери. Тобто, допустимо, хтось може вказати в день, що він по робочому доступний, а ввечері там по приватному. Я вказувала один номер телефону, це свій номер, і давайте зараз напишемо цей номер. А я знову ж таки пишу просто для прикладу. Будь-які співпадіння випадкові. Не знаю, чи пропустить, бо номер вимишлений. Так, і йдемо далі. Next. Так, пропустив далі. Знову він нас питає, чи ви подаєтесь для себе. Are you applying for yourself? Я обирала Yes. І print your name, тобто я писала своє ім'я. Ну, в нашому випадку це подається Іван Сидоренко, то ми ще раз дублюємо його ім'я. Повторююсь, так, як у вас транслітерація в закордонному паспорті, ну і взагалі ваша транслітерація на будь-яких ваших документах. Це все має співпадати і транслітерація на закордонному паспорті, і на водійських правах, і на банківській карточці. Так, Сидоренко. Окей, знову ж тут купа інформації. І оцей крок, де нам треба буде просто завантажити документи. Upload Documents. Я завантажувала звичайні фотографії з телефону, тобто JPEG файли. Отут ми натискаємо Add Files і прикріплюємо do Choose Files і прикріплюємо всі свої документи. Я зараз цього робити не буду, просто натисну Cancel. І тут вже оці пункти, що I would like to receive an email notification, що ви хочете отримати email повідомлення про те, коли Канада, сервіс Канади отримує і опрацює ваш документ, я ставила цю галочку і вказувала e-mail два рази. Тобто тут вказуємо один раз, а тут якби підтверджуємо. І тут ми підтверджуємо, що та інформація, яку ми вказали в цій заявці, що вона правдива, точна і повна. Ось, і submit, тобто подаєте вже вашу форму. Далі у вас після подачі буде така надпис, що ваша форма оброблюється і що ви отримуєте там інформацію по імейлу. І оскільки я ставила цю галочку, що я хочу отримати email notification, то 23 вересня, нагадаю, що я подавала заявку 20 вересня, 23 вересня на мою пошту прийшло ось такий лист. Тут спочатку йшло на французький, далі йшло англійською, що ми пишемо про ваш SIN number, що ми обробили вашу аплікацію, відправили відповідь на ваш мейл. Тобто не на e-mail, а на мейл, на звичайну пошту, mailbox. І якщо більш чим через 10 бізнес-днів, тобто робочих днів пройшло і ви не отримали ваш SIN number, то тут просять зв'язатися. І, власне, після цього повідомлення я почекала, і 23 вересня воно мені прийшло, і 5 жовтня я перевірила поштову скриньку, і там уже був мій SIN number. Власне, як той SIN number виглядав, я далі прикріплю відео, і ви подивитесь. Тобто, отак от можна заповнити онлайн, не треба їхати кудись там займати чергу і так далі. Тобто, подаєтесь онлайн, вказуєте адресу, прикріпляєте документи, які я озвучила, і, власне, вам приходить ваш SIN number. От такий ось урок про те, як податись на SIN number онлайн. Нагадаю, що посилання, за яким ми заповнювали з вами цю форму, я показувала, я для вас лишу під відео. Дякую за увагу! З вами була Вікторія.
Ось таким чином виглядає цей SIN number, який присилають по звичайній паперовій пошті. SIN number має дату, до якої він дійсний, в моєму випадку це до 11 вересня 2025 року. Тобто, по суті, на 3 роки, як дають work permit на 3 роки, так і цей Social Insurance Number. Він вам знадобиться при влаштуванні на роботу в Канаді.